Друзі, вітаю! Екстрене засідання Євросоюзу щодо Данії. Є проблеми, тарифна війна Трампа загрожує дійсно відносинам Європи та Сполучених Штатів, всього західного блоку. І вже висказались всі лідери, і Урсула, і Макрон, і багато інших, які кажуть: слухайте, ну це нікуди не годиться. Німці взагалі сказали, депутати, що можуть не поїхати на чемпіонат світу, який буде проходити в Америці, ну, в широкому значенні на континенті, Північній Америці, Канада, Мексика, Сполучені Штати. Шумер каже, що заблокують. Ну, загалом надзвичайно велике тертя. Кая Каллас вступається і за Гренландію, і за Україну. Її намагається атакувати Дмитрієв, ви знаєте, що той пес. Ну, от, але бачимо, загалом Трамп не відступає і намагається атакувати Гренландію. Каже, у вас немає сил. І Волц, теж його представник ООН, каже, у вас немає сил її захищати від майбутніх загроз. Яких загроз? Ми вам потім розкажемо. Ну і Трамп створює свій ООН, нова <laughs> організація. А українці б'ють росіян під Гуляйполем, Горіховом і Костянтинівкою. Там росіяни намагаються проходити малими групами. Україна не дає їм цього робити, знищує окупантів. Українці діють професійно, класно, сильно і дуже-дуже сміливо. Ну от і там є певні тактичні перемоги. Давайте все це проаналізуємо. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, перевірити, чи ви підписані. Друге, зробити донат Фрайкор. Ми розігруємо картини Гамлета, які стали поштовими марками. Серед тих, хто в PayPal, покладіть, будь ласка, серед тих, хто на банці. 130, хотів сказати, гривень, 130 тисяч гривень нам залишилось, але якщо ви покладете 130 гривень, повірте, сьогодні це завершиться. Потім буде невеличка пауза і далі вириваємося в підтримку Збройних сил України. Три квадроцикли купуємо, покладіть 130 гривень і буде нам всім щастя. Власне, Дональд Трамп каже, створюю свою раду, вступайте, такої акції більше не буде. Що він каже? Мільярд платите, вступаєте в цьому сезоні, будете вступати пізніше, то може ще й вигнати. Головою, зрозуміло, що буде Дональд Трамп, гроші контролює Дональд Трамп, всі рішення підписує Дональд Трамп. Така серйозна ООН нова, Трамп критикує ООН, ми теж з вами. Ну от, але пропонує зробити нову організацію. Наскільки вона буде життєздатною, чи це буде Трамп Inc. Incorporation, чи це буде дійсно міжнародна структура, поки що невідомо, але Дональд Трамп перепрошиває геополітику, міжнародне право, йому вже там кричать і кажуть, як це все поправити, але Дональд Трамп рухається по своєму плану.
В чому суть? Він каже, ми створимо свою організацію, платите $1 мільярд кешом на 3 роки і можете приймати рішення. Ну, ми б в цілому могли взяти навіть місяця два, а то й три собі. Але де гарантія, що росіянам не дадуть 140 місць? Чи росіяни не понесуть гроші за Африку? Ну і в цілому всі задали питання, куди рухається міжнародне право. І ООН перепрошити треба. Чи треба його перепрошити на базі ось такої комерційної структури? Знак питання. Нагадаю, що ООН не ідеальна, воно прийшло на зміну Ліги націй. Мігрант із України, із Києва, створював цю модель ООН на той час, якою він тоді її бачив, під Ялту на завершення Другої світової. Зараз хтось би з Києва мав би її знову переписати. Але не виглядає, що так, як про це говорить Дональд Трамп. Швидше клуб багатих бізнесменів, які будуть вкладати мільярд, це такий борд. Ну от, і зараз, ну, скажімо так, дай Боже, щоб воно було хороше, ця нова ООН, але сумнівів надто багато. І не факт, що вона заживе ось цим спільним єдиним життям. Далі що відбувається? Трамп каже, тарифи з лютого на всіх, хто не підтримує контроль штатами Гренландії. Ну, ідея нікому в Європі не подобається. Італієць тільки сказав, міністр оборони, що може бути. А німці кажуть, ми навіть на чемпіонат світу не поїдемо. Уявіть, дожилися до часу, коли бойкотують, точніше так, можуть бойкотувати не фашистську Німеччину, не Радянський Союз, Штати. І ось тут це сильний шантаж. Далі бачимо, що Шумер каже, ми в парламенті не дамо, каже, заблокуємо, костьми ляжем, не буде тарифів проти союзників. Депутати скликають екстрену зустріч. Урсула виступила, що неприпустимо, і каже, ми будемо діяти. І загалом депутати Євросоюзу хочуть розірвати торгову угоду США, або залякати, що розірвуть, якщо буде таке відношення. Кая Каллас каже, що це прекрасний день для Китаю та Росії, які посилюються, тому що йде ось така штурханина серед союзників. Виступив Макрон, виступив Стармер, який теж не вважає це нормальним. І каже, що питання, яке зараз там стоїть, мають вирішувати виключно Данія і народ Гренландії. Все, типу, ніхто інший. От, є виступи інших політиків, є виступи практично всіх лідерів Європейського Союзу. І Стубб вступався, і Стубб, при тому, як він любить Штати, як він любить Трампа, як він подобається Трампу, каже, ні, ми будемо за своїх сусідів.
За своїх сусідів. Європа об'єднується. І Кая Каллас, як підсумовує міжнародна представниця дипломатії Європейського Союзу, каже, ми будемо за Гренландію і Україну. Ось це позиція, і зараз бачимо, що дійсно не просто даються ці перемовини. Ну, от Трамп веде себе дуже нахабно, Трамп веде себе виключно з позиції сили, Європа обіцяє цю позицію сили вернути. Європа обіцяє включитися, ну, знову ж таки, якщо в спаринг боях мирних на холостих патронах з друзями Європа стане сильнішою, окей. Але дуже хотілося, щоб Європа не проспала ось цей момент свого посилення. Бо насправді може статися, що Європа знову буде глибоко стурбована, і навчання на 15 людей, чи там по 3, по 2, по 5, їх там буде 20 чи 30, нічого не дають. Злять Трампа, але не посилюють. Європа повинна посилюватися, ставати сильною не проти Штатів, проти Росії. Але бачачи Штати, коли будуть бачити сильну Європу, вони будуть її поважати. Бо коли вже навіть не вороги, а союзники ведуть себе так, значить щось не так в датському королівстві, як писав британський класик. Сьогодні ми знову в цих самих калошах. Волц каже, що будемо працювати, говорить, треба їх захистити. Ну, багатьом це не подобається. Це відводить увагу від війни тут. Зараз буде Давос, вона знову ця увага повернеться, тому не критично. Штати тримають Родрігес з Венесуели, вже там купа кримінальних справ, тому там трошки буде затихати, але ціна на російську нафту знижуватися. Ну, от, тому відбуваються ці процеси. Для нас важливо зараз дві речі. Прорватися через енергетичну кризу, яку створює Росія. І вони хочуть, ну, знову ж таки, розумієте, якщо вони голодомором нас не заморили і ми вижили, то цими холодами вони точно нас не заморозять. Ми не з тих націй, які здаються. Я вам говорив своє улюблене мексиканське прислів'я, бо в цілому улюблені українське. Вони хотіли нас закопати, але не знали, що ми насіння. Ось це наш девіз, це наш принцип. Вони хочуть зробити гірше, а ми зробимо в мільйон разів краще. Ми будемо робити навпаки, вони хочуть нас заморозити, ми придумаємо нові технології. Ми будемо більш єдні і ще більш агресивні проти Росії. Нам сьогодні важко, але ми проходимо ці дні день за днем, хвилина за хвилиною ми проживаємо ці морози, розуміючи головну ціль, що треба підтримувати військо. І те, що вони показують зараз успіхи на Гуляйполі, Горіхівський напрямок, Константинівка, де вони знищують там росіяни малими групами запригнули, кожного знищили. Кожного.
І ці хитрощі російські не проходять, наші війська їх знищують. Тому наше завдання підтримувати армію, робити так, щоб країна вистояла і в дипломатичних перемогах виторгувати найкращий план. Ось така, друзі, ситуація. Напишіть, як проходять зараз ваші дні, що зі світлом. Ми вчора, позавчора про це говорили. Давайте триматись на зв'язку, говорити, обговорювати. Дуже важливо зберегти і єдність, ну і, знаєте, пробачте за каламбур, холодний розум в політичному значенні. Зробіть донат на Фрайкор, бережіть себе, бережіть своїх близьких і обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. До зустрічі!